Мене зацікавило подивитись, за якими запитами ви мене знаходите. Наприклад, як запекти скумбрію, як засолити лосося, Фелікс Редька. І моє найулюбленіше – це як рушати на механіці. Мені приємно, що між, наприклад, їжею та переглядом моїх відео обрали мої відео, тому дякую за увагу. Я читаю всі ваші коментарі, не завжди, звісно, встигаю відповідати, але останнім часом ви мені почали писати про те, що а розгляньте, наприклад, якусь одну країну. І так як останнім часом я сама підсіла на німецькі серіали, тож пропоную почати саме з них. В цій добірці досить багато серіалів про сорокові роки, а також там без комунізму та радянщини не обійтись, бо це частина їх історії. Тому радянщина там є і від неї трошки коробить. Але в іншому хочеться якоїсь свіжості, незвичності та нового погляду на серіали. Перед тим, як перейти до списку серіалів, ми починаємо з нашої традиційної розминки. А саме підписались на канал, поставили вподобайку та залишили будь-який коментар. Можливо, ви бачили якісь з цих серіалів, можливо, порекомендуєте ще якісь серіали, які я не знайшла в українському перекладі. Найголовніше – це задонатити будь-якому довіреному фонду або на довірений збір. А якщо такого фонду ще немає, то в описі або за ку ар-кодом ви можете перерахувати будь-яку, навіть невеличку суму, яка допоможе врятувати життя наших захисників. Хапайте пиво, рульку і ягермейстер. Ми починаємо і відправляємось в Німеччину.
Psycho killer, qu'est-ce que c'est?
Серіал «Рій» заснований на одноіменному романі Франка Шетцінга та розповідає про низку незвичайних подій у Світовому океані, які призводять до глобальних катастроф. Морські біологи та вчені з усього світу об'єднуються, щоб розгадати причину цих аномалій, виявляючи, що за ними стоїть невідома форма життя з глибин океану, яка реагує на екологічні пошкодження, спричинені людською діяльністю. Головні герої, серед яких професор Сігур Йоханссон та інші науковці, намагаються запобігти подальшим катастрофам та знайти спосіб взаємодії з цією істотою. Рій привертає увагу до актуальних екологічних проблем та взаємозв'язку між людством і природою. Має досить приємну картинку та цікавих, хоч і трошки одноманітних персонажів. Проте серіал отримав змішані відгуки і критиків, і глядачів.
Psycho killer, qu'est-ce que c'est?
В серіалі «Сигнал» астронавтка Паула успішно завершує місію на Міжнародній космічній станції та повертається на Землю. Однак під час перельоту додому її літак загадково зникає над Атлантичним океаном. Її чоловік Свен, залишившись із маленькою донькою Чарлі, не може змиритись з втратою. Незадовго до зникнення Паула залишила йому загадкове повідомлення, що спонукає Свена розпочати власне розслідування. Він поступово розкриває, що під час космічної місії Паула могла зробити відкриття, яке становить загрозу не лише для їхньої родини, але й для всього світу. Глядачі відзначають напружений сюжет та інтригуючу атмосферу, проте деякі критикують за повільний розвиток подій, хоч серіал і коротенький.
Psycho killer, qu'est-ce que c'est?
Мелодраматичний міні-серіал «Чудова Німеччина» є екранізацією одноіменного роману Даніеля Шпека та розповідає про Юлію Бекер, молоду дизайнерку, яка нарешті домоглася великого успіху. Після багатьох років напруженої роботи вона отримує визнання, але ціна здобутого успіху занадто висока. Ніякого особистого життя, завжди тільки робота. Саме в цей момент в її житті з'являється незнайомий старий німець, який представився її дідом по батькові, але її батько італієць. Це відкриття занурює її в історію трьох поколінь німецько-італійської родини, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Сюжет поступово розповідає про історію кохання її бабусі та дідуся Лоренца та Міни, яке розгортається на тлі Другої світової війни та подальшої міграції з Італії до Німеччини. Їхні стосунки позначені викликами, жертвами та постійною боротьбою в пошуках почуттів. Через призму сімейних стосунків серіал досліджує культурні відмінності, любовні драми та життєві випробування, що об'єднують Німеччину та Італію протягом кількох десятиліть. І перегляд у вас не займе багато часу, адже тут всього три серії.
Psycho killer, qu'est-ce que c'est?
Касандра – це свіженький серіал, який вже завоював серця певної аудиторії. Наші дні. Скульпторша Саміра, автор детективів Девід та їх двоє дітей переїжджають з Гамбурга на околицю провінційного містечка у стародавній особняк, який останні п'ятдесят років перебував у запустінні. Саме тому його продали за досить низькою ціною, не дивлячись на те, що він обладнаний віртуальною помічницею на ім'я Касандра, розробленою ще в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Після десятиліть бездіяльності Касандра знову активується з появою нових мешканців. Маючи світогляд сімдесятих, вона бачить себе феєю, хрещеною матір'ю та повноцінним членом сім'ї. Касандра не хоче знову залишатись самотньою і готова на все, щоб утримати родину в будинку. Серіал досліджує залежності та межі між людськими емоціями та штучним інтелектом. Глядачі спостерігають, як члени сім'ї намагаються адаптуватись до нового середовища, стикаючись із дедалі більш нав'язливою присутністю Касандри, яка поступово переходить від помічниці до контролера їхнього життя. І все б нічого, але куди ж тут без всратої кінцівки. Якщо ви подивились цей серіал, пишіть, як вам фінал. Мені дуже сподобався серіал, але з фіналом, ну, щось, щось там не задалось, щось там не те.
Psycho killer, Qu'est-ce que c'est?
Події серіалу «Племена Європи» розгортаються у дві тисячі сімдесят четвертому році, коли Європа занурилась в хаос після глобальної катастрофи, відомої як Темрява. Колишні держави зникли, а континент розділили між собою ворогуючі племена, які боролися за виживання та владу. У центрі історії троє братів і сестер із мирного племені оригіналів, які змушені розділитись після нападу жорстоких воронів. Кожен із них потрапляє в різні світи. Кіана опиняється серед агресивних загарбників, Лів шукає союзників, а Ельджа знаходить загадковий артефакт, який може змінити долю всього континенту. Тому він також має похмуру атмосферу та складну міфологію світу. Візуально серіал виглядає ефектно. Це суміш постапокаліптики, кібертехнологій і середньовічного укладу життя, що створює унікальне поєднання майбутнього та минулого. Попри цікаву концепцію та видовищність, серіал отримав змішані відгуки. Деякі глядачі критикували його за передбачуваний сюжет і клішованих персонажів, хоча загальний світ і атмосфера викликали великий інтерес. Це хороший вибір для тих, хто любить постапокаліптичні історії, політичні інтриги у стилі Mad Max, але бюджетніші і без продовження, адже серіал закритий.
Psycho killer, qu'est-ce que c'est?
Серіал «Злочинці» розповідає про Хіра Чарлі, колишнього зламувача сейфів, який відійшов від кримінального життя та оселився з родиною в Берліні. Однак його спокійне існування руйнується, коли тіньове минуле наздоганяє його. Через погрози Чарлі змушений викрасти цінну монету. Йозеф, водій віденського клану, отримує завдання перевести здобич до Австрії. Коли їхній ретельно розроблений план йде шкереберть, Чарлі та Йозеф змушені втікати та діяти як партнери. Якщо ви шанувальники кримінальних драм з елементами трилера та цікавими сюжетними поворотами, «Злочинці» варто додати до списку перегляду.
Psycho killer, qu'est-ce que c'est?
Події тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять розгортаються наприкінці дев'ятнадцятого століття на борту корабля «Керберос», що прямує з Європи до Нью-Йорка. Пасажири – мігранти різних національностей, кожен із яких тікає від свого минулого, мріючи про нове життя. Але під час подорожі корабель отримує сигнал лиха від іншого судна – Прометея, яке зникло безвісти кілька місяців тому. Коли екіпаж знаходить покинутий корабель у відкритому морі, на борту починають відбуватись загадкові події, і подорож, яка мала бути рятівною, перетворюється на кошмар. Серіал знову ж таки створений авторами «Пітьми». Це ще одна складна атмосферна історія, сповнена таємниць, символізму та несподіваних поворотів. Серіал змішує історичні елементи, містику та наукову фантастику, граючись із реальністю та сприйняттям. Оригінальним рішенням стало використання мультимовного підходу. Персонажі говорять своїми рідними мовами, що додає автентичності та підкреслює багатокультурність історії.
Попри сильний старт і великий інтерес аудиторії, Netflix скасував серіал після першого сезону, залишивши його з відкритим фіналом. Втім, якщо подобаються загадкові атмосферні історії з багатошаровим сюжетом, серіал точно вартий перегляду.
Psycho killer, qu'est-ce que c'est?
Психологічний трилер «Любе дитя» вийшов у вересні двадцять третього року для платформи Netflix і довго посідав перше місце за кількістю переглядів серед неангломовних серіалів. Він розповідає про жінку Лену, яка живе з двома дітьми в повній ізоляції у полоні психопата і змушена грати в нормальну сім'ю. Їхнє життя підпорядковане жорстким правилам та розпорядку, встановленому таємничим викрадачем. Кожен раз, коли він приходить, вони мають показувати свої руки, що вони нічого не ховають. Після сміливої втечі Лена потрапляє в лікарню, де розслідування її випадку відкриває зв'язок із нерозкритим зникненням, що сталося тринадцять років тому. Цей серіал ідеально підійде для тих, хто любить трилери і досить складні драматичні сюжети з неочікуваними фіналами.
Psycho killer, qu'est-ce que c'est?
Адлон. Сімейна сага розповідає про легендарний берлінський готель Адлон, простежуючи його історію від будівництва в тисяча дев'ятсот четвертому році до повторного відкриття в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Через призму життя вигаданої родини Шад, тісно пов'язаної з родиною Аделонів, глядачі занурюються в події, що відбувалися в Німеччині протягом двадцятого століття. Головна героїня Соня Шад, наймолодша в родині, стає свідком ключових історичних моментів, які відбуваються в стінах готелю та за його межами. Серіал охоплює періоди Першої та Другої світових воєн, золоті двадцяті роки та повоєнну відбудову. Серіал отримав схвальні відгуки за детальне відтворення історичних подій та глибоке розкриття персонажів. Рекомендовано до перегляду шанувальникам історичних драм та сімейних саг.
Psycho killer, qu'est-ce que c'est?
Берлінські пси розповідають про двох детективів Курта Грімера та Ерола Біркана, які розслідують загадкове вбивство відомого турецько-німецького футболіста Оркана Ердема. Розслідування приводить їх у світ берлінського підпілля, де вони стикаються з ліванськими кланами, турецькими націоналістами та іншими кримінальними угрупуваннями. Кожен із детективів має свої особисті мотиви та секрети, що ускладнює їхню співпрацю та розкриття справи. Серіал отримав змішані відгуки критиків та глядачів, але відзначається за спробу показати багатошаровий портрет сучасного Берліна з його соціальними та політичними проблемами. А ще він рясно змащений дивним гумором, що робить історію більш динамічною.
Psycho killer, Qu'est-ce que c'est?
Клео розповідає про те, як у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Клео Штрауб, талановита агентка надсекретного відділу штазі, успішно виконує небезпечну місію в Західному Берліні. Однак незабаром її звинувачують у державній зраді та засуджують до ув'язнення. Після падіння Берлінського муру у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Клео виходить на свободу і вирішує з'ясувати, хто її зрадив, та помститися всім причетним. На цьому шляху вона об'єднується з поліцейським Свеном Петцольдом, який має власні мотиви для розслідування. Разом вони занурюються у світ змов, таємниць і небезпек, що ведуть їх через обидві частини розділеного Берліна. Серіал отримав схвальні відгуки за динамічний сюжет, харизматичну гру акторів та вдале поєднання жанрів трилера і чорної комедії. Головну роль виконує Елла Газе, яка майстерно передає складність та багатогранність образу Клео. Сюжет цікавий, але трохи псує враження радянщина.
Psycho killer, qu'est-ce que c'est?
«Парфум» – це похмурий німецький трилер, натхнений культовим романом «Парфумер» Патріка Зюскінда, але не є його прямою екранізацією. Дія розгортається в наші дні, коли поліція розслідує жорстоке вбивство жінки, в якої видалені потові залози. У ході розслідування слідчі виходять на групу друзів, які в дитинстві були одержимі експериментами з ароматами. Минуле поступово розкриває жахливі таємниці, що пов'язують їх із серією загадкових убивств. Серіал створює тривожну та гіпнотичну атмосферу, майстерно граючись із темами одержимості, маніпуляцій та глибоких психологічних травм. Він набагато жорсткіший і психологічно напруженіший, ніж класичний роман чи його знаменита кіноадаптація. Тут немає однозначних персонажів, усі герої приховують темні секрети, а сюжет поступово розплутує складний клубок їх минулих вчинків. Це ідеальний вибір для тих, хто любить атмосферні, повільно наростаючі трилери, що залишають багато запитань і змушують аналізувати кожен нюанс.
Psycho killer, qu'est-ce que c'est?
Серіал «Макстон Холл» є екранізацією бестселера Мони Кастен «Save Me» і розповідає про Рубі Белл, талановиту дівчину із скромної родини, яка отримує стипендію для навчання в престижному коледжі Макстон Холл. Її мета – вступити до Оксфордського університету, тому вона зосереджена на навчанні та уникає відволікань. Проте випадково Рубі стає свідком таємного роману між Лідією Бофорт, сестрою впливового однокласника Джеймса, та одним із викладачів. Щоб захистити репутацію сім'ї, Джеймс намагається змусити Рубі мовчати, але між ними несподівано виникає ворожнеча. А від ненависті до кохання всі ми знаємо, що лише один сполучник. Що у нас тут? Сполучник до від ненависті до кохання один сполучник. Все нормально. Вам точно сюди, якщо подобаються серіали типу «Еліти», «Школи Чорна лагуна», І так далі. Тобто драматичні історії про підлітків, соціальні конфлікти та романтичні стосунки в умовах елітного навчального закладу між класово нерівними студентами.
Psycho killer, qu'est-ce que c'est?
«Вбивайте усвідомлено» розповідає про Бьорна Дімеля, успішного адвоката, який спеціалізується на захисті кримінальних елементів. Його напружена робота негативно впливає на особисте життя. І дружина Катаріна наполягає на тому, щоб він відвідав семінар з усвідомленості для покращення їхніх стосунків та сімейного благополуччя. Під час семінару Бьорн опановує техніки усвідомленості, які несподівано починає застосовувати у професійній діяльності. Це призводить до того, що він починає радикально вирішувати свої проблеми з клієнтами, включаючи вбивство одного з них. Серіал поєднує елементи чорного гумору та кримінального трилера, досліджуючи, як зміни у світогляді можуть вплинути на життя та кар'єру, а ще зловживання різними практиками. Серіал є екранізацією дебютного роману Карстена Дюса «Вбивайте усвідомлено», який став бестселером у Німеччині, а зараз і в нас потроху завойовує аудиторію. Рекомендовано для шанувальників чорних комедій, нестандартних детективних історій та людей, які шукають усвідомленості та спокою. А ще тут дійсно є непогані практики, хоч вони і перебільшені.
Psycho killer, qu'est-ce que c'est?
Серіал «Імператриця» розповідає історію Єлизавети Баварської, Сісі, яка у віці шістнадцяти років закохується в австрійського імператора Франца Йосифа Першого. Їхній неочікуваний шлюб порушує усталений порядок при дворі Габсбургів і ставить юну імператрицю перед жорстокою боротьбою з придворними інтригами, політичними конфліктами та очікуваннями, що накладає на неї титул. Попри сильні почуття між Сісі та Францем, її життя в імператорському палаці перетворюється на справжнє випробування. Ця історія добре відома завдяки попереднім екранізаціям, зокрема класичній трилогії фільмів Сісі. Однак у «Імператриці» події показані в сучасному стилі і з більшою увагою до політичних реалій того часу та внутрішнього світу героїні. Серіал отримав позитивні відгуки за розкішні костюми, автентичну атмосферу імператорської Австрії та емоційну гру акторів. Він особливо сподобається фанатам «Корони» або «Бріджертонів», але з більш драматичним і історично точним підходом.
Psycho killer, qu'est-ce que c'est?
Так, отут давайте з вами домовимося, що ми одне слово замінимо, тому що YouTube і так постійно вигадує якісь обмеження. Знаєте, так, є нар, це гібрид верблюдика, тож ми використовуємо верблюдиків і котиків. Ми з вами домовились, тому погнали. Як продавати верблюдокотиків онлайн швидко? Це підліткова чорна комедія з елементами криміналу, яка належить до найуспішніших німецьких серіалів на Netflix. Але найцікавіше, що в основі лежить реальна історія сімнадцятирічного Макса із Лейпцигу.
який у дві тисячі тринадцятому році разом із другом почав продавати верблюдокотиків через Darknet. Сайт працював типу як Amazon, а платежі здійснювались у біткоїнах, що дозволяло зберігати анонімність. Попри всі заходи безпеки, вже за два роки поліція вийшла на слід Макса після затримання одного з його постачальників. Врешті-решт, у дві тисячі дев'ятнадцятому році його заарештували у власному будинку. На момент затримання він продав близько одного мільйона таблеток з верблюдокотиками на суму понад чотири мільйони євро. Оце, звісно, у пацана цікаве життя. Я в сімнадцять років ботанила на третьому курсі університету. А ви що робили? Пишіть, що ви робили в сімнадцять років? Чим ви займались? Чи не було у вас якогось підпільного бізнесу? Зізнавайтесь, поговоримо. Тож сюжет серіалу значною мірою натхнений цією історією, але адаптований для розважального формату. Наприклад, у реальному житті Макс почав торгівлю не через дівчину, як у серіалі, а через щире бажання заробити. Також у нього не було такого хаотичного кримінального шляху, як у Моріца. Він був більш продуманий та виважений. Серіал ідеально поєднує сатиру, гумор і напругу, перетворюючи серйозну тему залежностей на динамічну історію про стартаперів тільки в незаконній сфері. Його порівнюють із Breaking Bad, але з набагато легшим настроєм і фокусом на цифрову епоху. Три сезони вже вийшли, четвертий був анонсований, тож чекаємо. І схоже, по нашим запитам в Гуглі, тепер ми чекаємо не тільки четвертого сезону, а й непрошених гостей, які дивляться історію нашого браузеру. Але поки ми чекаємо і вихід сезону, і гостей, то можете долучатись в Телеграм, там я часто розміщаю якісь цікаві знахідки, добірки серіалів, новинки, анонси та те, що я дивлюсь прямо зараз. І плюс публікую там музику, в тому числі з цього серіалу. Тому переходьте в Телеграм, шукайте по хештегам цікаві теми та буду рада вас там бачити.
Psycho killer, qu'est-ce que c'est?
Код на мільярд доларів заснований на реальних подіях і розповідає історію двох німецьких розробників, які у дев'яності створили інноваційний алгоритм візуалізації Землі TerraVision, який став прообразом Google Earth. Карстен Шлютер, художник із великими ідеями, та Юрій Мюллер, геніальний програміст, об'єднують зусилля, щоб створити революційну технологію, яка випередила б свій час. Проте через роки їхнє дітище опиняється в руках Google без жодного визнання чи фінансової винагороди. Вони розпочинають юридичну боротьбу проти технологічного гіганта, щоб довести, що Google незаконно використав їхні розробки. Серіал переносить глядачів між дев'яностими роками, коли TerraVision тільки зароджувалась, і дві тисячі десятими, коли відбувається судова битва з однією з найбільших корпорацій світу. Серіал отримав високу оцінку за реалістичне зображення того, як народжувались стартапи в Німеччині, за тонке розкриття теми авторських прав у ай ті-індустрії та за емоційний сюжет про боротьбу Давида з Голіафом. На жаль, серіал є тільки англійською, але його цікаво дивитись навіть з субтитрами.
Psycho Qu'est-ce que c'est?
Неортодоксальна розповідає історію дев'ятнадцятирічної Естер Есті Шапіро, яка живе в ультраортодоксальній єврейській громаді в Брукліні. Відчуваючи себе обмеженою суворими релігійними традиціями та влаштованим шлюбом, Есті вирішує втекти до Берліна, де живе її відчужена мати. У новому місті вона намагається розпочати світське життя, вступає до музичної консерваторії та знаходить нових друзів. Однак її минуле не відпускає. Чоловік Янки та його двоюрідний брат Мойше отримують завдання від рабина повернути Есті додому, що призводить до напруженого протистояння між старим життям та новими прагненнями. Серіал заснований на автобіографічній книзі Дебори Фельдмен «Неортодоксальне скандальне відкидання моїх хасидських коренів» і є першим проектом Netflix, де значна частина діалогів ведеться мовою ідиш. Головну роль виконує ізраїльська акторка Шира Гас, чия гра отримала високу оцінку критиків. Це досить цікавий проект, який показує нам суворий бік релігії та юдейських громад.
Psycho killer, qu'est-ce que c'est?
Німеччина вісімдесят три, вісімдесят шість, вісімдесят дев'ять – це шпигунський трилер, дія якого розгортається під час Холодної війни. У центрі сюжету молодий східно-німецький солдат Мартін Рохе, якого завербовує розвідка ен де ер для шпигунства у Західній Німеччині. Він проникає у штаб Бундесверу, де він має здобувати секретну інформацію про НАТО. Серіал майстерно поєднує історичні події, напругу шпигунських ігор та особисті переживання головного героя. Це був перший німецькомовний серіал, який вийшов на американському телебаченні, що значно підвищило популярність проєкту за межами Європи. У дві тисячі шістнадцятому році серіал отримав престижну премію Еммі як найкращий драматичний серіал, що підтвердило його високу якість. Особливо його хвалили за атмосферу в сімдесятих від політичного напруження між Сходом і Заходом до деталей побуту, моди та музики тієї епохи.
Psycho killer, qu'est-ce que c'est?
Вавилон Берлін – це масштабний історичний кримінальний трилер, дія якого відбувається у Веймарській республіці наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років. Серіал розповідає про молодого поліцейського Гереона Рата, який прибуває до Берліна, щоб розслідувати справу, пов'язану з підпільними матеріалами для дорослих. Однак, що глибше він занурюється в життя міста, то більше розуміє, що Берлін двадцятих – це справжній вир політичних інтриг, корупції, насильства і соціальних потрясінь. Разом із Лотте Ріттер, амбітною жінкою, яка мріє стати детективом, він розплутує складну мережу злочинів, у якій залучені комуністи, інші цисти, таємні військові операції та фінансові махінації. Як віршом наче вийшло. Всяка фігня завжди липне одна до одної і непогано римується.
«Вавилон Берлін» – найдорожчий неангломовний серіал у Європі на момент виходу, що видно в його грандіозних декораціях, костюмах та неймовірній атмосфері. Він прекрасно передає дух золотих двадцятих, коли Берлін був центром культури, мистецтва, свободи та водночас хаосу. Сцени в нічних клубах, джазова музика, вишукані костюми та розкішні інтер'єри поєднуються з жорстокістю політичних протистоянь, що передували приходу <clears throat> цистів до влади.
Psycho killer, qu'est-ce que c'est?
І вершина нашого топу – це серіал «Пітьма» – містичний, науково-фантастичний трилер, який починається з таємничого зникнення підлітка в маленькому німецькому містечку Вінден. Розслідування цього випадку поступово відкриває приховані зв'язки між чотирма сім'ями, які живуть у містечку, а також приводить до розкриття темних таємниць, що охоплюють кілька поколінь. Головна особливість серіалу – подорожі у часі, які переплітають події в різних епохах. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий та дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Герої стикаються з парадоксами часу, питаннями долі та впливу минулого на майбутнє. «Пітьма» став першим німецькомовним серіалом на Netflix і миттєво завоював міжнародну популярність. Його часто порівнюють з «Дивними дивами» через загадкову атмосферу, проте «Пітьма» набагато більш складна, заплутана і глибока. Серіал змушує глядача уважно стежити за деталями, адже історія розгортається в кількох часових лініях і з великою кількістю персонажів, кожен із яких має свій вплив на загальну картину. Окрім неперевершеної операторської роботи, похмурої атмосфери та саундтреку, що підсилює відчуття тривоги, серіал отримав визнання критиків за складний, але добре продуманий сценарій. Якщо вам подобаються розумні, атмосферні і глибокі серіали, що змушують аналізувати кожну деталь, «Пітьма» – це обов'язковий до перегляду шедевр. А ще у нас цей серіал частенько рекомендують в коментарях та в Телеграмі. Ось така у нас вийшла мандрівка в Німеччину. Пишіть, в яку країну нам відправитись наступного разу. А поки ви ділитесь враженнями в коментарях про ці серіали або пишете рекомендації тих серіалів, які теж варто переглянути, я йду для вас готувати щось новеньке та цікавеньке. Пока-пока!